Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що Верховна Рада України саме сьогодні, сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, підтримала в першому читанні урядовий законопроект номер десять чотириста сорок дев'ять. Це законопроект, яким посилюються певні моменти щодо мобілізації. Відповідно до інформації, за даний законопроект в першому читанні проголосували двісті сорок три народні депутати. І ось, враховуючи те, що, як я вже сказала, в першому читанні вже даний законопроект підтриманий, я б хотіла з вами розібрати певні моменти щодо змін, які планується внести саме в статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто статтю, яка надає відстрочку від призову по мобілізації. В минулому відео я вам перерахувала в повному об'ємі ті зміни, які планується внести. А ось сьогодні я хочу звернути вашу увагу на певні невідповідності змін, які пропонується внести відповідно до закон, до закону, відповідно до законопроекту, і оці невідповідності з іншими нормативними актами, які є чинні на даний момент. Але перед тим, як ми почнемо розбирати матеріал, я хочу подякувати всім, хто мене підтримав. Хто мене підтримав у питанні захисту лікарів-інтернів, захисту майбутніх охоронців здоров'я громадян нашої країни. Мої багаточисельні звернення, мої зусилля досягли певної мети і, маю надію, будуть враховані в остаточному тексті змін до закону, а саме до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, зараз у вас на екранах відповіді, які я отримала від народних депутатів на мої, як я вже казала, багаточисельні звернення. Ще раз дякую всім, хто підтримував мене і хто боровся поряд зі мною. Тепер повернемося до заявленої теми. Отже, коротко розглянемо певні зміни, які пропонується внести до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з огляду на підстави відстрочки від призову по мобілізації. І почну я з вами розглядати таку зміну, яку планується внести до абзацу четвертого частини першої статті двадцять третьої, в якій планується здійснити зміни щодо уточнення неможливості отримання відстрочки військовозобов'язаним жінкам та чоловікам, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років і які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої цієї заборгованості перевищує суму платежів за три місяці. Тобто, якщо приймуть зміни в тій редакції, яку я зараз озвучила, то особи, чоловіки, які мають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років і одночасно мають заборгованість по аліментам, сукупний розмір якої перевищує три суму платежів за три місяці, фактично не матимуть права на відстрочку від призову по мобілізації і можуть бути мобілізовані. Що я хочу сказати з даного питання? Якщо норму залишити в тій редакції, яка пропонується, то для реалізації даної норми повинен бути визначений, розроблений порядок перевірки обов'язку батька та матері утримувати дитину. Але скажіть мені, будь ласка, хто буде створювати даний порядок? Хто буде визначати перелік, чіткий перелік документів, які повинен надати чоловік на підтвердження, що він не тільки має трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, а ще й не має заборгованості зі сплати по аліментам? Чи будуть перевіряти працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки наявність в реєстрі боржників або в реєстрі виконавчих проваджень будь-якого виконавчого провадження щодо конкретного чоловіка, що має трьох і більше дітей і претендує на отримання відстрочки? При цьому треба врахувати, що аліменти можуть відповідно до норм законодавства стягуватися як в грошовій, так і в натуральній формі. Аліменти можуть стягуватися за договором, який укладений між матір'ю та батьком дитини, дітей щодо виховання та утримання дітей. Аліменти можуть стягуватися і до розірвання шлюбу між матір'ю та батьком дитини. Отже, ця норма в редакції, яку пропонується затвердити, викликає дуже багато питань. Єдине, що можу сказати, чоловікам, які мають троє і більше дітей, треба готуватися, нести до територіальних центрів комплектування додаткові документи про відсутність в реєстрах виконавчих проваджень про них будь-якої інформації, як про боржників, аліменщиків.
Далі. Проектом закону пропонується внести зміни до норм абзацу п'ятого частини першої статті двадцять третьої щодо права на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаних жінок і чоловіків, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. При цьому, відповідно змін, додається наступний чіткий абзац. Якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутнім, оголошений померлим. Хочу зауважити, що такий жорсткий вичерпний перелік у проєкті закону підстав, що надає відстрочку, може не врахувати всіх наявних життєвих ситуацій, коли особа самостійно виховує дитину. До прикладу, батько або мати не бере участь у вихованні дитини або зникла, проте ще не визнана судом безвісно відсутньою або померлою, або ще не позбавлена батьківських прав. Також цей жорсткий перелік не враховує ситуацію, яка визначається в законодавстві під статусом одинокої матері. Хочу зауважити, що категорія жінок, що підпадають під термін «одинока матір», це жінки, які самостійно виховують дитину, запис про батька якої в книзі реєстрації народжень здійснений за вказівкою матері, матері органами РАЦ, або запис про батька взагалі може бути відсутній. Тобто, якщо жінка медик або фармацевт, а це категорія, які є військово зобов'язаними відповідно до норм законодавства і яка самостійно виховує дитину, при затвердженні запропонованих змін, що визначені в законопроекті, фактично втратить право на отримання відстрочки. Також треба зазначити ситуацію щодо втрати відстрочки і чоловіком, який має статус одинокий батько, в ситуації, коли, до прикладу, матір дитини відмовилася від дитини в пологовому будинку. Адже при прийнятті змін, що пропонується в законопроекті, такий чоловік не матиме фактично право на відстрочку від призову під час мобілізації. Далі. Хочу звернути увагу, що зміни, які пропонується внести в проекті закону щодо відстрочки, яка надається усиновителям, на утриманні яких перебувають діти, які на момент усиновлення були дітьми-сиротами або дітьми, позбавленими батьківських батьківського піклування, перепрошую. Якщо говорити з точки зору Сімейного кодексу України, то треба не забувати, що усиновлення є прийняттям усиновлювачем у свою сім'ю особи на правах дочки чи сина. Це чітко визначено у нас в Сімейному кодексі України. Усиновлення здійснюється за рішенням суду і накладає на обидві сторони, тобто і на усиновлювача, так і на дитину, яку усиновили, взаємні особисті немайнові та майнові права та обов'язки. Тому у разі усиновлення дитини усиновлювачі, на відміну від опікунів, піклувальників або прийомних батьків, стають для дитини батьками і мають всі права батьків, які є у рідних біологічних батьків. Тобто всі мають права точно такі, як мають біологічні рідні батьки. Тоді питання, чому усиновлювачі мають більше прав від інших жінок і чоловіків, на утриманні яких знаходяться неповнолітні діти? І чому для усиновлювача встановлюються інші умови регулювання аналогічних правовідносин, пов'язаних з наданням відстрочки від призову по мобілізації? Чому, якщо чоловік, до прикладу, має двох рідних дітей, він не матиме права на відстрочку від призову по мобілізації, а чоловік, який усиновив єдину дитину, має право на відстрочку від призову по мобілізації? Далі, дуже непростим є питання з виключенням з пропози... за пропозицією законопроекта, з виключенням такої категорії громадян, як батьки дружини чоловіка, за якими здійснюється догляд військовозобов'язаним, і при цьому має право такий військовозобов'язаний на відстрочку. Адже фактично може існувати ситуація, коли дружина за певних обставин, до прикладу, народження дитини в тяжких пологах або просто хвороба малої дитини, і оця дружина не в змозі доглядати своїх батьків, що є особами з інвалідністю першої чи другої групи. І якщо законопроект буде прийнятий в тій редакції, яка існує, чоловік такої дружини не зможе здійснювати догляд за її батьками, інвалідами першої або другої групи. Далі, відповідно до законопроекту визначено, що підлягатимуть призову на військову службу е, такі особи, така категорія здобувачів освіти, як аспіранти, які здобувають рівень освіти за кошти фізичних чи юридичних осіб на умовах контракту.
Тобто аспіранти, які здобувають освіту за державні кошти, матимуть право на відстрочку. А ось, а ось ті, які здобувають освіту на умовах контракту, такої відстрочки від призову по мобілізації мати не будуть. Разом з тим хочу нагадати, що це є прямим порушенням Конституції України, зокрема статті двадцять четвертої, де визначено, що громадяни мають рівні конституційні права, свободи та рівні перед законом. При цьому, відповідно до статті шістдесят четвертої Конституції, права і свободи, які передбачаються, зокрема статтею двадцять четвертої Конституції, не можуть бути обмежені за умови воєнного або надзвичайного стану. І навіть якщо не говорити про будь-які конституційні норми, якщо, відверто кажучи, особа здобуває освіту в аспірантурі і намагається розвити інтелектуальний рівень нашої країни, вона повинна мати право на відстрочку по мобілізації, допоки не закінчить навчання. Далі, дуже цікава ситуація залишається щодо отримання відстрочки педагогічними працівниками. Хочу зазначити, що поза увагою законотворців, на жаль, залишилися такі категорії, як педагогічні працівники дошкільної та позашкільної освіти, яким у чинному законі, так і у редакції законопроекту не надається відстрочка по мобілізації, проте діяльність даних категорій дуже важлива під час дії воєнного стану. Поки це все. Хочу нагадати, що у зв'язку з прийняттям у першому читанні законопроекту є дуже велика вирогідність прийняття після певних правок е, даного законопроекту у другому читанні в цілому. Тому я звертаю вашу увагу на те, що якщо у вас є підстава для отримання відстрочки від призову по мобілізації відповідно до норм чинного закону, подавайте документи до територіальних центрів комплектування та отримуйте таку відстрочку. У будь-якому випадку наголошую, що відповідно статті п'ятдесят восьмої Конституції України закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Тому отримана вами відстрочка щодо шести місяців від призову на військову службу по мобілізації за нормами чинного закону, який чинний на даний момент, надасть вам можливість не бути призваним та здійснювати догляд, опіку і інші важливі дії за вашими батьками, дружиною, чоловіком, інвалідами.
Також нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, пов'язаної з відстрочками по мобілізації, а також з перетином кордону, з мобілізаційними розпорядженнями, а також щодо проходження військової служби, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!